В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Керівників підприємств та установ просять не перешкоджати працівникам страйкувати. Таке рішення ухвалили депутати Рівнеради.
Звертаємося до керівників підприємств та установ міста не перешкоджати утворенню страйкових комітетів.
1500 тонн спеціальної суміші заготували у Рокитнівському районі для посипання доріг. Цього має вистачити на всю зиму, а от спецтехніки у районі не вистачає.
Вона на сьогоднішній день в робочому стані, але треба врахувати те, що їй по 20, по 25 років, біля 30 років.
Капітально відремонтований культурно-дозвіллєвий комплекс вартістю майже 12 мільйонів гривень готують до здачі в експлуатацію у селі Великий Мицьк.
У процесі реконструкції у культурно-дозвіллєвому комплексі села Великий Мицьк добудували третій поверх. Вже найближчим часом у цих кімнатах місцеві діти зможуть займатися у гуртках хореографії, інформатики, журналістики та інших.
Понад 200 жителів області упродовж нинішнього року обрали військову службу за контрактом. Нині офіцери та контрактники відзначають 22-гу річницю створення Збройних сил України. Лицар ліцею – традиційний конкурс чоловічої краси, ерудиції та таланту в обласному ліцеї-інтернаті отримав нову назву. У ньому взяли участь 9 старшокласників.
Хотів довести собі, що я гідний цього звання.
Рівнерада закликала керівників підприємств та установ не перешкоджати бажанню працівників страйкувати. За таке рішення проголосували депутати міської ради на черговому засіданні сесії. Втім, розповідає Тетяна Климчук, міський голова зауважив, що вибір долучитися до протесту у такий спосіб має робити кожен городянин самостійно і в жодному разі ніхто не має права когось до страйку примушувати.
Сесію Рівнеради знову пікетували. Цього разу мітингувальники закликали міських обранців оголосити загальноміський страйк.
Хочемо, щоб приходили люди і висловлювали свою думку, незалежно яка вона буде, щоб у нас суспільство будувалося на бажанні і думки людей.
Питання про страйк в порядку денному немає, тож депутати пропонують внести звернення на розгляд сесії. 10 хвилин перерви на вимогу свободівців для узгодження проекту рішення і питання включено до порядку денного. А разом з ним і звернення до керівників навчальних закладів, аби ті не допускали утисків студентів та учнів, які беруть участь у Рівненському Євромайдані. Втім, розпочала засідання чергова сесія Рівнеради з питання підняття у Рівному прапора Європи. Рішення депутати ухвалили, але міський голова каже, що підняти прапор технічно буде непросто.
В центрі міста у нас дві щогли, і третю там доробити неможливо. Тому, ну, раз прийняли таке рішення, буде висіти окремо. У нас, знаєте, такі є флагштоки, які ми втикаємо, коли свято йде. Там такі отвори є, справа повісимо на окремому флагштоку цей прапор Євросоюзу.
Втім, не усі депутати таким рішенням залишилися задоволені. Найгарячіші вимагають підняти прапор ЄС і на Майдані Просвіти біля облдержадміністрації.
Я пропоную повісити на Майдані Просвіти прапор Європи.
Будь ласка, будь ласка, не зривайте.
Депутат Олексій Губанов пояснює, прапор іншої держави чи об'єднання держав на офіційних установах згідно закону може бути вивішеним лише в одному випадку, коли туди приїжджає відповідна іноземна офіційна делегація.
У всіх інших випадках, ну, як на мене, це замах на незалежність держави. Уявіть собі замість прапору Євросоюзу прапор будь-якої іншої держави світу, яка буде вісити поруч з прапором України. Україна незалежна держава, і всі установи державні мають бути під єдиним прапором. А ще раз повторююся, на різноманітних акціях можна використовувати будь-яку символіку.
Далі на порядку денному питання про страйк.
Звертаємося до керівників підприємств та установ міста не перешкоджати утворенню страйкових комітетів. Також звертаємось до усіх працівників органів внутрішніх справ та представників усіх правоохоронних органів не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильства щодо мирних громадян.
Рішення прийнято. За 30, проти 0, утримались 2, не голосували 10.
Все. Рухаємося далі. Третє питання.
Коментуючи це рішення, міський голова Володимир Хомко каже, що виходити на страйк чи ні – це самостійний вибір кожної людини. Але запевняє, життєдіяльність міста під загрозу ставити ніхто не буде.
Точно не будуть страйкувати всі комунальні підприємства, точно не будуть страйкувати школи, а всі інші, особливо приватні підприємства, це вибір кожної людини.
Проголосували депутати і за звернення до керівників вищих та середніх навчальних закладів. В останніх просять дати можливість учням та студентам реалізовувати право на мирні громадські зібрання та захистити від можливих утисків. Серед іншого розглянули депутати і ряд питань, які стосуються землеустрою міста. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. За інформацією Українського гідрометеоцентру, 7 грудня в області очікуються пориви вітру до 28 метрів за секунду, хуртовини, зниження температури до мінус 5. У зв'язку з цим Держслужба з надзвичайних ситуацій просить громадян бути обережними при користуванні обігрівачами, дотримуватися правил пожежної безпеки. Рятувальники нагадують: несправне пічне опалення, використання саморобних електрообігрівачів, куріння у ліжку – основні причини пожеж та загибелі людей. Похолодання також загрожує обмороженнями при неправильному підборі одягу, перебуванні на вулиці у стані алкогольного сп'яніння. У разі виникнення надзвичайних ситуацій телефонуйте в службу порятунку за номером 101. Через очікувану негоду суттєво побільшає роботи у служби автомобільних доріг. Чи готові у Рокитнівському районі, який за площею є найбільшим на Рівненщині, до складних погодних умов, дізнавалася Людмила Васюха.
Суміш відсіву та солі – це те, чим традиційно посипають слизькі дороги. Її, запевняють у Рокитнівському райавтодорі, вистачить на усю зиму, адже з досвіду минулих років закупили 1500 тонн сипучого матеріалу. Техніка хоч і не нова, кажуть дорожники, втім для боротьби зі снігопадами готова.
Вона на сьогоднішній день в робочому стані, але треба врахувати те, що їй по 20, по 25 років, біля 30 років. Тобто надійність гарантувати на всю зиму не можна, але ми працюємо над цим і ремонтами займаємося.
Вони обслуговують 300 кілометрів автомобільних доріг району. Однак спецтехніки вдвічі менше від потреби, тому під час сильних заметілей розчистити дороги в терміни, передбачені нормативами, а це 8-10 годин після завершення снігопаду, вдається не завжди.
У нас дуже велика протяжність, скажімо, з Рокитного до Вижиці, переходячи, це майже 100 кілометрів. І 100 кілометрів саме в тій стороні немає ніяких серйозних організацій, де була техніка.
Якщо не вистачить власних сил, переконує Віктор Рудницький, звернуться за допомогою до організацій, які мають спецтехніку. Відповідні договори уже укладено. В районі сподіваються, що вже наступного року ситуація поліпшиться. Адже президент України збирається оголосити 2014 роком будівництва та реконструкції автомобільних доріг. Людмила Васюха, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Новий культурно-дозвіллєвий комплекс вже до кінця нинішнього року запрацює у селі Великий Мицьк, що на Костопільщині. Капітальна реконструкція будівлі обійшлася районному бюджету у 800 тисяч гривень. Ще 11 мільйонів надійшло із держказни. Загалом, завдяки державним інвестиціям до кінця року на Рівненщині буде здано в експлуатацію десяток нових та відбудованих соціальних об'єктів. Розвиток сільських територій продовжується і у 2014 році, адже його президент України вже назвав роком розвитку регіонів. Продовжить тему Роман Свирида.
Так виглядала актова зала будинку культури у селі Великий Мицьк ще рік тому. Ущерть заповнена людьми, втім без опалення та в аварійному стані. У проблемній будівлі місцеві діти не могли відвідувати гуртки, а сільрада, яка теж розміщувалася у приміщенні, системно працювати.
Приміщення протікало, приміщення було холодне, не отоплювалося, осипалися стіни, грибок був в приміщенні. У нас в КДК об'єднано якби адміністративне приміщення сільської ради і будинок культури.
Капітальна реконструкція будинку культури розпочалася наприкінці літа. За неповних 4 місяці півсотні будівельників повністю завершили зовнішні роботи. Кажуть, проблем із фінансуванням нема і об'єкт здадуть в експлуатацію вчасно.
На сьогоднішній день вже практично приміщення готові на процентів 95. Виконані роботи по штукатурці всередині, вже положена плитка на коридорах, встановлені двері, Залишилося ще постелити в кімнатах лінолеум, ну і деякі маленькі недоробки.
У процесі реконструкції у культурно-дозвіллєвому комплексі села Великий Мицьк добудували третій поверх. Вже найближчим часом у цих кімнатах місцеві діти зможуть займатися у гуртках хореографії, інформатики, журналістики та інших. Другий поверх приміщення займуть працівники сільської ради. Також тут облаштують народознавчий музей. Поряд із приміщенням вже з'явилася і власна котельня, що працюватиме на альтернативному паливі. На капітальну реконструкцію культурно-дозвіллєвого комплексу із державного та районного бюджету пішло майже 12 мільйонів гривень.
Президент України наголошує на розвиток сільських територій. Ми проводили конкурс по будинках культури. Ми їх зараз переобладнуємо на КДК, це культурно-дозвіллєві комплекси. І громада із села Мицька виграла цей конкурс. В селі проживає до 600 діток. Будуть тут створені їм всі умови для того, щоб вони займалися спортом і художньою самодіяльністю, і навіть можуть прийти сюди пенсіонери і свій час також тут провести і відпочити.
Культурно-дозвіллєвий комплекс у Великому Мицьку стане лише одним із соціальних об'єктів, які на Костопільщині завершать до кінця року.
Потім будинок культури село Злазне і дитяче відділення Центральної районної лікарні. Це три об'єкти, які у нас готові, які ми вже здаємо, які ми будемо завершувати 2013 рік.
Загалом же на Рівненщині за рахунок державних бюджетних інвестицій до кінця року планують здати в експлуатацію десяток соціальних об'єктів. Зокрема, це спортивні комплекси у Дубні та Зарічному, дитсадок у селі Курозвани Гощанського району та інші. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
І вже стала відома реакція голови облдержадміністрації Василя Берташа на вчорашню акцію рівненських журналістів. Повернувшись із відрядження, керівник краю відразу зустрівся з представниками преси. Він пообіцяв підписати звернення співробітників рівненських ЗМІ і звернутися до міністра внутрішніх справ та до Генеральної прокуратури України. А вже нині, як повідомляє прес-служба, Василь Берташ слово дотримав, направивши листи із вимогою негайного і об'єктивного розслідування фактів побиття медійників до Генпрокуратури та Міністерства внутрішніх справ. Нагадаю, днем раніше, у четвер, понад півсотні рівненських медійників влаштували мовчазний протест проти застосування сили «Беркутом» у столиці до своїх колег, які висвітлювали події Євромайдану. Під зверненням зібрали 62 персональних та колективних підписи. Вже за місяць в області почне працювати оперативно-диспетчерська служба Центру екстреної медичної допомоги. Будівельники завершують реконструкцію приміщень і готують їх до монтажу програмно-апаратного комплексу. Завдяки новітнім технологіям диспетчерам зможуть приймати виклики та координувати маршрути швидких по всій області. На екскурсії щойно відремонтованими приміщеннями побувала Галина Баранчук.
Центр екстреної медичної допомоги на Рівненщині почав працювати 1 січня цього року. Нині це розгалужена система медичних закладів, каже його керівник.
Включає 48 закладів, три станції екстреної медичної допомоги – Сарненська, Рівненська та Дубенська, 17 підстанцій та 28 пунктів постійного базування. Тобто ми таким чином охопили всю область для забезпечення надання екстреної медичної допомоги населенню.
Щоб забезпечити чітку роботу всіх цих закладів, обласна влада вирішила реконструювати і добудувати центр екстреної медичної допомоги у Рівному, який розмістився в приміщенні колишньої станції швидкої допомоги. Для цього з обласного бюджету виділили 5 мільйонів гривень. І ось через 5 місяців керівник закладу показує готові до монтажу обладнання кімнати.
Робоче місце диспетчера, комп'ютер з великим монітором, телефон, гарнітура. Значить, він отримує виклик.
І хоч в приміщенні ще працюють будівельники, через тиждень тут почнуть встановлювати найновітніше обладнання, зазначає керівник медичної галузі області.
15-17 грудня переходити до завезення обладнання апаратного програмного забезпечення. Воно буде монтуватися і одночасно зразу, звичайно, там будуть інженері, будуть відповідні люди, все покажуть, розкажуть. Ви фахові, професійні, все навчимося.
Медпрацівники закладу кажуть, що вчитися готові.
З нетерпінням чекаємо відкриття.
За кошти цільової субвенції з держбюджету на Рівненщину надійшло 35 машин швидкої допомоги, 4 із них сучасні та потужно оснащені реанімобілі, де лікарі зможуть надавати невідкладну допомогу та рятувати життя важкохворим пацієнтам.
Дуже-дуже важливо, щоб виконувати доручення президента і закон України про надання невідкладної екстреної допомоги. Ці автомобілі, звичайно, роз'їдуться по районах. Реанімобілі будуть працювати в медицині катастроф і по санавіації, а решта 31 автомобіль поїде в райони.
Достатня кількість техніки та реконструйована оперативно-диспетчерська служба дозволять покращити якість надання екстреної медичної допомоги населенню. Тобто медичні працівники на виклики в межах міста доїжджатимуть за 10 хвилин, а до сіл – за 20. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Між тим, Івана Зиму розпорядженням голови облдержадміністрації призначено на посаду головного лікаря Рівненської обласної клінічної лікарні. Як повідомила заступник голови облдержадміністрації Світлана Сад, у Володимира Лепехи, який до цього обіймав цю посаду, завершився термін контракту. Іван Зима закінчив Тернопільський медичний інститут. У 1999 році прийшов працювати у Здолбунівську центральну районну лікарню, де пройшов шлях від лікаря-хірурга до головного лікаря. Влітку нинішнього року був призначений головним лікарем обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Показав себе досить з хорошої сторони як Господарник, як лікар, як фахівець, як людина. І я думаю, що саме на такі великі відповідальні заклади потрібно таких людей призначати, тим більше, що він має сьогодні статус кандидата медичних наук.
Військовослужбовці Рівненщини відзначають 22-гу річницю створення Збройних сил України. Нині в усіх військових частинах краю вже повністю завершено перехід на контрактну службу. Крім того, минулого місяця Рівне після створення штабу оперативного командування «Північ» офіційно стало одним із трьох військових центрів держави. У день професійного свята життям рівненських військових цікавився Роман Свирида.
Іван Ткачук у Збройних силах України служить шостий рік. У 2008-му по завершенню навчання у коледжі він поповнив лави військовослужбовців-контрактників. Щодня старший солдат їздить на службу до Рівного аж із Дубенського району. Втім, на життя не скаржиться, а навіть навпаки. Саме тут, каже, знайшов справжніх друзів, а з ними навіть ремонт бронетранспортера у радість.
Виконую обов'язки командира відділення, командира машини, це станції зв'язку, яка на базі бронетранспортера БТР-60ПБ. Тобто там розміщена апаратура зв'язку, яка працює в різних діапазонах для забезпечення зв'язку в оперативній ланці управління. В цілому служба як така на даний момент подобається. Так, звісно, є свої плюси, є свої мінуси. Мені, на мій погляд, плюсів значно більше.
Жінка з автоматом у військових частинах Рівненщини теж уже не рідкість. На рівні із чоловіками вони беруть участь у польових навчаннях, стрільбах та несуть повсякденну службу.
Нічого неможливого немає. Якщо маєш певну підготовку, маєш бажання, підготовку, все остальне, так що да, ми робимо і чоловічу роботу, все, але ми з усім справляємося. Мені подобається тут фізична витримка, тут моральна витримка, тут ти себе почуваєш більш впевненим, ти знаєш, що в тебе буде завтра.
Коли всі чоловіки, і от в нас небагато жінок в армії, вони якось трошки прикрашають даже, от, армію, військову службу. От. Так само ми в будь-яку хвилину можемо підтримати.
Лише у нинішньому році військову службу за контрактом обрали понад 200 жителів області. Це, кажуть військові, пов'язано із продовженням реформування Збройних сил України та покращенням фінансового та матеріального забезпечення вояків.
Збільшення грошового забезпечення. Воно на сьогоднішній день у нас збільшено грошове забезпечення не тільки для військовослужбовців служби за контрактом, а й для офіцерів. Це з 1 квітня Цього року збільшено преміювання на 20%, з 1 вересня ще збільшено на 20%. І так планується до 1 липня 2014 року збільшення преміювання для нас буде збільшено на 100%. Додатково до цього вирішується таке питання, як житлове питання.
Крім того, минулого місяця Рівне офіційно стало центром військового оперативного командування «Північ».
Місто Рівне стане одним із центрів військово-політичного керівництва держави. Такі центри будуть три – це місто Рівне, Дніпропетровськ і Севастополь такого рівня. По-друге, це орган управління, який тут розташований, буде управляти військовими організмами, які розташовані на території 13 областей і міста Києва.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Лицар ліцею. Традиційний конкурс чоловічої краси, ерудиції та таланту в обласному ліцеї-інтернаті отримав нову назву. Нагадаю, раніше переможці боролися за звання містера. На думку організаторів, нова назва краще передає суть конкурсу. Наша знімальна група завітала на захід та переконалася у цьому.
Кращі з кращих 9 старшокласників Рівненського обласного ліцею-інтернату насмілилися вийти на сцену свого навчального закладу, аби поборотися за звання лицаря ліцею. Цей конкурс щороку проводять до Дня Збройних сил України.
Цього разу готуватися до нього стали ще у вересні, а кількість охочих взяти участь значно зросла. На ліцеїстів чекають відразу декілька міні-конкурсів. Хлопці демонструють костюми своєї майбутньої професії та вишиванки, змагаються в ораторському мистецтві, зізнаються в коханні та представляють свої таланти. Одні грають на музичних інструментах. Інші демонструють свою фізичну форму. Оцінюють конкурсантів їхні вчителі. Після тривалого обговорення журі визнає переможцем десятикласника Владислава Дяка. Хлопець захоплюється велосипедним спортом і фотографією, а в майбутньому хоче стати суддею.
Хотів довести собі, що я гідний цього звання. Також я хотів, щоб мною гордилися мої батьки, мої вчителі, ліцей, директор нашого ліцею.
Владислава вітають не лише вчителі та друзі. Підтримати хлопця прийшла вся його родина.
Я тільки сказав одне: ти однозначно працюй так над собою, щоб ти був найкращий. А якщо в тебе десь щось не виходить, зроби це ще раз і ще раз. А якщо вже воно вийшло, то треба його зробити разів 5 ще для того, щоб закріпити.
Також кожен з учасників отримує нагороду в одній із додаткових номінацій. Керівництво ліцею пояснює, участь у такому конкурсі вже перемога і зайвих на сцені немає.
Це
Хлопці, які не побоялися взяти участь, які пройшли відбіркові тури, які заявили про свою чітку впевненість у тому, що вони тільки йдуть до перемоги, тільки будуть перемагати, вони не бояться програти, тому що ніхто нічого в житті не досягне, якщо не зробить крок до перемоги.
Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Хто в дитинстві не мріяв потрапити у новорічну казку? Сучасним дітлахам таку можливість нададуть актори обласного театру ляльок. Вони вже активно готуються до зустрічі з наймолодшими глядачами, шиють костюми, вчать тексти, репетирують нові постановки. За лаштунки спробувала потрапити наша творча група. Що з того вийшло, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Щороку новорічні ранки в ляльковому театрі проходять за новим сценарієм. Як правило, на свято актори перевтілюються в анімаційних героїв. У цьому цеху працюють над костюмами майбутніх персонажів. Софіко Прокопюк фах декоратора освоїла в Празі. Зараз повернулася до рідного міста і одразу знайшла роботу за спеціальністю.
Зробила ляльку лося смішарики. І ось Патрік з мультику «Губки Боб».
Над виготовленням ляльок працює ціла команда від головного художника до столяра. Цього року перед ними стоїть завдання пошити 9 ляльок зі смішариків. На виготовлення однієї потрібно до 10 днів. Крім того, слід виготовити сценічні костюми для акторів.
Десь років 10 назад в основному це було ширмове все, якби на ширмі все, а тепер всі вистави, все. Діти дуже люблять, коли актори виходять в живий план до них. З ними близько за руку от, якби беруть їх, з ними граються, діти дуже люблять.
Всі ляльки до нового ранку пошиті. В процесі роботи лише костюм головного персонажу дійства Лунтика. Тому репетиції, каже артистка Олена Ткачук, поки що проводять без нього.
Це головний герой, який потрапив із місяця на новорічний ранок до малят, і от з ним стаються різні пригоди, як хороші, так і погані. І малята допомагають Лунтику потрапити назад на місяць, в свою домівку, щоб там зустріти теж Новий рік.
Ще торік у фоє та на сцені влаштовували дві різні постановки. Цього року їх вирішили об'єднати.
Цього року в нас буде, ми це називаємо театралізоване видовище, воно буде йти на 1,5 години розраховане, з антрактом. Перша дія буде відбуватися вся у фоє, а вже продовження буде на сцені. Тільки що на сцені буде просто більше у формі вистави, скажімо так.
Головного атрибуту новорічно-різдвяних свят ялинки у театрі ще немає. Однак актори розпочали працювати над новими постановками. З 21 грудня новорічно-різдвяні ранки розпочинаються в театрі. За цей період традиційно 10 тисяч малят відвідує їх. Сподіваються, що у цьому році менше їх не буде. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Такими були головні новини області останнього робочого дня тижня. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить, вдалих вихідних і хай у вас все буде добре. До побачення.